На сьогодні у нас немає жодних планів. Може, з'їздимо в місто докупити хліба і молока. Нас чекає простий, тихий такий день. А ось діти грають у футбол. Я вже уявляю, скільки буде сльоз, коли вони будуть, коли ми будемо їхати додому, розставання, це буде, звісно, важко. Вони такі щасливі, так добре граються разом. Ми з'їздили у набли-, у найближче містечко, щоб купити продукти, докупити трошки продуктів. І розвідали про місцевий корт. Там дуже класний хард корт з жорстким покриттям. І е, ми думали, як його можна зняти, а винайняти, ну, тобто пограти, щоб за гроші. А виявилося, що там просто відкриті ворота, заходь і грай. Сьогодні немає дощу, вітру, дощу, тож ми вирішили погуляти, ви, приїхати пограти в теніс. Тут вже такий корт прям нормальний, професійний. Прям не Australia Open, але все одно хард, жорсткий корт дуже, дуже хороший. Ми грали в теніс, а Варя з Женя грали, там майданчик є біля тенісного корту. Варя каталася на роликових ковзанах, вона вчиться вже зараз, в неї досить гарно виходить. І вона впала і сильно вдарилася спиною. Тож, звичайно, ми не змогли більше грати, і ми поїхали назад додому. Це ми заїхали сюди в магазин, щоб заправитися, тому що завтра ми вже їдемо додому. Та ми завтра вже їдемо додому, кішку нашу провідувати. За нашою кішкою наглядала моя подружка Аня. Вона каже, що кішка...
І Джес.
І Джес, да. Каже, що кішка не дуже сильно була щаслива, що ми поїхали, що вона не хотіла нічого їстоньки. І їла тільки коли Аня з Джес приходили до них пограти. Ось, що мене дивує, що ось ці матюкливі футболки, як, на яких написано ось це зашифроване слово, яке матюк українською, який созвучний з російським словом «поїзда». І якщо ви розгадали ребус. Я не знаю, чого вони тут у Аутбекі трошки популярні, а може ці фермери і всілякі хлопці, як ми їх називаємо, селюки, їх полюбляють, але це вже друга футболка, така, яку ми бачимо з цим надписом. Побачимося в північних територіях, які означає матюк, як і натякає на жіночі статеві органи.
Я же говорю, что где-то по диагонали от хаты идет. Вон он, есть.
Ага.
Ага, ага.
Видишь, я же говорю, что это не фейк.
Сховався, Льова.
Я же говорю, что что-то хрюкало именно.
Ми тобі вірили.
Found it.
Что-то хрюкает по диагонали, если тут забор, вон наш забор.
Ми т-
I saw like the branch move really quickly and then I went through that side and I saw it. Is that a fake koala?
Это, наверное, мальчик, если хрюкает.
No, it's a real one.
Дивиться на нас.
A tree?
Так, я, короче.
Так високо Льова знайшов. Глаз алмаз. А ось. Це наш останній день тут на Paradise Beach. Саша почув, стоячи на терасі, що воно хрюкає, ми оббігли, і Льова знайшов його у гілках. Ось на цьому дереву він сидить, десь там звідси не видно, з іншого боку.
С нашего дома его видно.
Да, від дому видно, але з самого дому ми б його не побачили.
Да ну вон же наш забор.
Да, я маю на увазі, ваш дом ми бачимо, да, але з самого дому ми б його не побачили.
Да, так его не видно.
Да.
Ми йдемо в бік дому їх, і тепер тут ось ще хто стоїть. Кенгуру. Там ще зайчики бігають, не тільки ці. Комарі гризуть страшенно. Ось тут багацько кенгуру.
I got fifty more scratches left.
Кроликів тут дуже-дуже багато, але їх дуже важко засняти, тому що вони тікають швидесенько. Да, там маленький в кишені сидить.
Видишь? To the very right. Can you see little Joey?
No.
Да, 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 там маленький сидить. Can you see the kangaroo which is to the right? Yeah?
That one?
Втекли, втекли.
Can you see it hopping with the Joey? Видите мордочку маленькую?
Да, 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 ми маленького бачили.
Can you see?
Он там в кишені сидить маленький.
I want them to fight like all the other kangaroos.
Ага. Он голову висунув, дивись, маленький висунув голову.
Бачиш маленького? Бачиш маленького кенгуру?
Oh, look at you. Go to I will load my mother. I'm not looking at you, mosquitoes. I'm looking at the kangaroos. Look.
Тут в одній з хатинок продають ось локальний мед дванадцять доларів. А ні, он дивись, стоїть.
А, да.
дванадцять доларів за п'ятсот грам, і тут треба залишити грошики.
Гроші. Так, а, а може йому заносити?
Не знаю. Тут стоїть така недолуга баночка. Зараз ми в неї покладемо гроші. О, там навіть можна здачу взяти. Я покладу двадцять п'ять і, покла... і, і візьму долар здачі. Ні, це два. Долар.
А, ми, до речі, можемо взяти ще одну баночку. Ми можемо зараз скуштувати, якщо він смачний, ми можемо ще одну баночку собі взяти.
Угу.
Поїхали! І прапор України у місті Сейл. Це дуже... А, це місто Барнсдейл, так. Це дуже далеко в штаті Вікторія.